Чи гріх пригощати майстрів алкоголем? Так, пригощати алкоголем є гріхом, тим більше, коли людина зловживає. У першому посланні апостола Павла до Коринтян 5, з 9 по 10 стишок читаємо: Не обманюйте себе, ані розпусники, ані ідолопоклонники, ані перелюбники, ані розгнуздані, ані мужоложники, ані злодії, ані зажерливі, ані п'яниці, ані злоріки, ані грабіжники Царства Божого не успадкують. Коли людина свідомо і добровільно вибирає гріх, п'є алкогольні напої, буде за нього відповідати особисто. Також будуть мати гріх і відповідати за нього ті, хто є спільниками, пригощають алкоголем, бо допомагають грішнику, щоб він не отримав спасіння для своєї душі. Що робити найкраще? Наперед повідомити, що ви не будете давати алкоголь, і домовитися про оплату праці.